Привіт-привіт, мої любі! Колись таке відчуття і таке, знаєте, піднесене, такий настрій в мене був, коли я бігла на нову пошту по посилочки з орхідеями. Ви не повірите, але зараз я також отримую посилки з орхідеями, але більш стримано. А сьогодні мене пре, просто пре. Пам'ятаєте, я зовсім нещодавно показувала вам відео із своїми жиряночками, із своїми комахоїдними рослинками, тобто рослинками-хижачками. Фух, зупинилась перевести дух, бо аж, знаєте, запаморочилося в голові. У нас сьогодні так спекотно, на світанку пройшов дощ і такий сильний. Він був недовгий час, але він такий сильний, і з зливою, і з блискавкою. Тасюшка наш так злякався, так злякався. Ви не повірите, але він злякався більш, ніж під обстрілами. Він одразу прибіг, почав плакати, проситися на руки. Я прокинулась, не можу зрозуміти, що коїться. А то дощ, то просто дощ. Так от, в нашому місті місцева влада зробила безкоштовний транспорт, тобто місцевий громадський транспорт у нас безкоштовний. Приїхала тролейбусом і оце мчу, мчу, мчу на нову пошту за своєю посилочкою, бо доля звела мене з чудовою людиною, такою самою схибнутою, як сама я, схибнутою на хижаках. Тож зараз я побіжу, отримаю свою посилочку і обов'язково вам повихваляюся. Щастячко моє. Червня, а ось так вже пожовкла трава. Подивіться, все посохло. Сьогоднішня злива, вона була начебто, знаєте, і своєчасна, а в той же час вона була така коротка. Тільки шороху, страху нагнала на мою собачку та й все. На дитячому майданчику, щоб перепочити. Ось вона, бачите, така маленька-маленька коробочка, але і тут рослини. Вони для мене дуже дорогі, бо це дуже рідкісні види жирянок, саме жирянок. Як тільки я кинула кліч, що хочу мати різних видів жирянок, і ось пані Тетяна зробила мені ось таке щастя. Я придбала в неї декілька дуже класних, ну дуже класних жирянок. Друзі, знаєте що? А я вирішила зберегти інтригу. А не буду я розпаковувати, шарудіти кульками, показувати вам. Трохи пізніше я розпакую сама, помилуюся, понасолоджуюсь. А сьогодні я вам бажаю всім миру і здоров'я. Я хочу низько вклонитися, подякувати, честь і слава кожному і кожній, хто сьогодні стоїть стоїть на захисті нашої країни, хто сьогодні дарує мені змогу вільно посміхатися, вільно розмовляти рідною українською мовою, за усе сонечко, за те, що я жива, і за те, що жива, живе і буде жити наша мила Україна. Всім пока, до нових зустрічей!